Увагу на цей багажник цієї Спарти, він просто приварений до рами. Дивись, наскільки це міцно, його просто не зрушиш. Це ось така Спарта, поглянь лише, в якому він цікавому кольорі, такий синій колір, алюмінієва рама, 28 колеса. Знову ж таки, не можу вам не показати цей серворуль. Виставив руль під себе. Ну, це настільки зручно, всі це так люблять. Крім цього, підсиділ тут амортизує, амортизатор під сидінням, ось таке гелеве широке сидіння. Велосипед справді дуже зручний, повноцінні крила, обладнаний вже планетарочкою на 7 швидкостей, ролерні гальма, покажи їх. Це от називається ролерні гальма, вони є ззаду та спереду. Крім цього, ланцюг також обрамлений ніби в таку коробочку, захист, тобто туди ніяка пиль не попадить, так же само в планетарку, тому це називається дуже надійний механізм. 28 колеса, алюмінієва рама, велосипед, звичайно ж, в одному екземплярі, також обладнаний амортизаційною вилочкою. Ну, таку модельку, повірте, не варто пропустити, тому кого цікавить, пишіть.